Так, доброго дня. Ми з дружиною мчим на футбольчик. Останній тур.
Ми там, де історія.
Творимо історію разом з клубом «Динамо». Динамо це ми. Абди, чисто «Динамо». Ну такий у нас шарфик. Що не пускають. Що, ми на стадіоні вже. Дощик іде, але це не помеха. Наші подгончики. Коротше, йде дощ, пофоткались тільки що з Лесей. І хочу сказати, що завжди футбол це завжди дощ був. От з самої пам'яті історії моєї я завжди на футболах був, коли була погода сніг або дощ. Леся більше така літня.
А я була на всіх футболах Динамо, і вони там завжди програвали чогось.
Уже не сьогодні. Два хот-дога. Ну що, вже розміночка почалась? Трошки дощик.
Так, ну що, друзі, у нас сьогодні, незважаючи на погоду, фантастично святковий настрій, адже ми... Владислав! Є. Шовковському! Звичайно, це буде справжній футбол, незважаючи на те, що ми вже знаємо ім'я до року Динамо Київ!
Все, пацани вийшли наші.
Героям слава!
Фанати Колоса. Даже дощ прошел. Так що вот смотрим FIFA двадцять шість. Пока саме цікаво це на, на секторі. Нічия. Орешник! Все, пацани вже радуються. Ну, цей дядько забив. один ноль.
Олександр Вікальонов.
Прям так, да, хорошо гуляють.
Що, перший тайм. Така тема. Черга в магазин. А наша машина вон стоїть. Другий тайм. Пропустили. Забив. Вони дуже радуються. Другий тайм, така тишина. Дружина пішла за хот-догом. Я наблюдаю футбольчик.
На поле під номером вісімдесят один вийшов Єгор Поправко.
Тільки заміни відбуваються, а гра на рівні. Ярмола вийшов.
Сім вийшов Андрій Ярмоленко.
Опять проиграл. дев'яносто хвилини Ярмола біжить. О, перемога.
Динамо Київ!
Лобановський та Олег Базилевич. Вони запроваджують.
Працюють на благо команди, нашим президентам клубу, які роблять.
Жодної людини, яка працює в клубі, щоб вона не була відзначена сьогодні.
Військових!
сто десять військових бригад отримують цю зірку вдячності.
Федоров!
Фітнес-тренер Віталій Кулиба.
Київ!
Чемпіон!
Чемпіон!
Динамо чемпіон!
Ну що, футбол закінчився, сподобалось?
Да, тільки ми мокрі і холодні.
Да, вона пів матча постояла в буфеті. А у нас машина на віп стояночці Динамо. Ось так. Ще один гарний вечір.